Добрий день! Я Бащак Лілія Іванівна, керівник гуртка «Юні етнографи» Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму, краєзнавства учнівської молоді. Сьогодні поділюся з вами рецептом та вмінням випікати великодню паску. Нині інтернет заполонили маса рецептів, як випекти швидку смачну паску. Я б так не швидшила. Паску печуть один раз на рік, тож вона має бути гарна, пишна, смачна. І має паска магічне значення. Як у нас кажуть, яка паска, такий і рік. Сьогодні все робимо з Богом. Читаємо молитви «Отче наш, Богородиця». Боже, поможи в наших починаннях. Спочатку готуємо борошно. Борошно треба обирати заздалегідь, вищого гатунку, щоб воно не пливло. І бажано просіяти його хоча б два рази, щоб наситити його киснем, щоб потім гарно підняло нам пасочку. Паску треба випікати у чистий четверг або суботу. У п'ятницю паску пекти не можна, бо то є для християн день скорботи за Ісусом Христом. Загалом то тиждень перед Паскою називається Страсним, бо ще триває піст, або ще називають його чистим, білим. У нашій місцевості називають його білим тижнем. Що треба робити на цьому тижні? Ну, якщо ви проживаєте в сільській місцевості, то треба в основному посадити город. Господиня прибирає в хаті, миє вікна, щоби уберегти сім'ю від нечистої сили. Готує одяг, який будуть одягати на свята, підшивають, якщо потрібно. Бо на свята не можна брати голку до рук, щоб не зашити розум своїм дітям.
Господар має винести сміття з хати, з квартири. Це неначе винести всі невдачі, хвороби, сварки. Тобто всі домашні налаштовуються на позитив, на добробут, на гарний настрій. За рецептом нашій пасці треба ось така кількість рідини. Це 0,5 літрів молочка, десь 150 грам сироватки та 80 грамів живих дріжджів. Беремо дріжджі, подрібнюємо у мисочку, подрібнюємо добре у мисочку, засипаємо десь ложку півтори цукру і розтираємо. Розтираємо. Я беру ось такі, так сказати, мокрі дріжджі, я до них пристосувалася. Можна брати і сухі. Раніше старожили нам розповідали, що робили опару на хмелю. Коли хміль цвів, зривали цей цвіт, заливали кип'ятком, потім всипали висівку, робили ліпкі кульки і залишали їх висихати. Коли вони висохли, збирали у тканину торбинку, підвішували в тепле місце, десь біля груби, так, щоб вони не поцвіли. За потреби доставали ці кульки, заливали тепленькою водою, проціджували, потім підсипали мукички, цукру і ось так робили опару. Дріжджі наші з цукром розпустилися, так, уже вони готові. Тепер ми підігріваємо молочко. Його треба взяти небагато на опару, небагато. Ми ось буквально десь грам 200, да? Грам 200. Зараз підігріємо. Так, молоко ми підігріли, воно тепленьке, вливаємо до дріжджів. Вливаємо молочко до дріжджів і підсипаємо декілька столових ложок борошна.
Якщо у вас є свячена верба, можна її покласти на край мисочки, ось, і сказати: піднімайся, опара, висока, як верба. Вимішуємо нашу опару, як на тісто має бути, тобто опара має бути такої консистенції, як на млинчики, як десь на млинчики. Ось така опара у нас. Достатньо борошна. Не треба. Ось дивіться, яка у нас гарна опара. Ну, як густа сметанка, десь так буде у нас. Як густа сметанка. Накриваємо нашу опару рушничком, ставимо в тепле місце, кладемо гроші ось під миску і говоримо, що Пасха в цьому році була багата. Далі ми беремо нашу сироватку, вливаємо 150 грам сироватки, десь грам 50-70 олії. Так. Доводимо до кипіння і відставляємо до повного охолодження. На нашу паску, до нашого рецепту, треба взяти 13 яєць. Як то кажуть в народі, 12 яєць апостолам і 13 Ісусу Христу. Моя бабуся завжди перевіряла яйця на світло, щоб яйця було добре, не дай Бог не попався бовтун, щоб не спортило все тісто. Яйця я розділяю білок та жовток окремо. Розділяємо. Ось так. Дуже просто. Добре, коли яйця домашні, а кури годовані кукурудзою. Тоді жовток буде помаранчевий, а пасочка буде тоді гарного жовтого кольору.
Ось залишилося 3 яйця. Ми, значить, білок відокремлюємо. Так, відокремлюємо. Жовток кидаємо до основної маси, а цей білок ми ставимо до холодильника для того, щоб потім зробити глазурь. Глазурь для прикрашання нашої паски. До наших збитих жовтків додаємо розм'якчене коров'яче масличко і розтираємо його. Воно у нас, бачите, яке м'ягеньке. Стояло воно у кімнаті. Додаємо цукру ось до наших жовтків та білків, для того, щоб їх взбити. Опара вже збільшилася у нас у 2 рази. І зараз будемо додавати основні продукти. Опара наша готова. Тепер ми з'єднуємо основні продукти. І так, ми готували сироватку з олією, вливаємо сироватку з олією, помішуємо, обережненько помішуємо, хрестимо нашу опару, щоб все було добре, щоб піддавалося нашому гарному настрою. Тепер вливаємо останнє молочко, яке ми залишали із цукром. Так? Є у нас ось основна рідина, вже заполонила нашу миску. Тепер всипаємо десь чайну ложечку, небагато, всипаємо сіль для смаку. Далі ми вливаємо наші жовтки із маслом розтерті. Вливаємо жовтки перші. Тепер додаємо білки, вимішуємо, вимішуємо гарненько. Додаємо білки. Дивіться, які у нас вони гарні.
Добре вимішуємо. Добренько вимішуємо. Дивіться, яке у нас гарне виходить тістечко. Знаєте, раніше господині йшли на хитрість і додавали до тіста зо 2 ложки морквяного соку. Зараз можна додати куркуми десь із ложечку. І гарно, і корисно. Поступово додаємо муки, вимішуємо добре. Останнім ми додаємо ізюмчик. Посипаємо трішки його мукичкою, так, щоб забрати вологу. Всипаємо ось наше тісто основне. І починаємо вже рукою замішувати. Місити треба довго, хоча б 30-40 хвилин, не лінуватися. Раніше, коли паску робили на 3-5 літрів, то місили десь годину, півтори, до 2 годин вимішували. Всі були домашні жінки задіяні. І доньки, і невістки, всі місили тісто. Тісто у нас замісяне, воно не має бути забите, навпаки, воно має бути живе, повітряне. Я зараз його накрию харчовою плівкою, рушничком та поставлю в тепле місце сходити. Тісто сходить, не можна виходити з хати, бо тісто втече. Не можна сідати, бо тісто сяде. В хаті має бути тиша, спокій. Не можна навіть голосно говорити чи сміятися. Дуже доброю прикметою є, коли до двору зайде чоловік. Чекайте на вдачу. І коли зайде жінка, то навпаки. Поки тісто наше сходить, треба підготувати формочки. Раніше обов'язково пекли паски і брали формочки високі, стрункі та широкі, що символізувало початок чоловічий та жіночий. Мої форми невеликі, саме пристосовані до моєї духової шафи, хоча раніше бралися великі форми, і каструлі прилаштовувалися, і алюмінієві труби, господар обов'язково готував їх до паски. Нині ж зовсім осучаснено. Тепер беруть ось такі паперові формочки.
Ой, як гарно піднялося у нас тістечко. Зараз ми будемо його розкладати у наші форми. Щоб у родині все родилося, прибувало і квітло. Форми у нас змащені маслом, можна олією змастити, але я мажу маслом. Змазую руки трішки олією і формую невеликі кульки. Формочки у мене маленькі, тож і тіста буде трішки тіста, адже воно підніметься дуже гарно, високо. У форму накладаємо десь 1/3 формочки. Руки змащую трішки олією і обминаю тісто ще хвилин 15-20 хвилин. Ой, добре. Тісто у формочках збільшилося у 2 рази, тож ми зараз відправляємо їх у духову шафу. Паска моя вже готова, спеклася. Я дуже задоволена, що в цьому році паска вдалася, має дуже гарний колір, піднялася дуже гарно. Тож я зараз приступаю до її оформлення. Паску я свою прикрасила традиційно білковою глазур'ю, ось та різнокольоровою присипкою. Раніше паски зовсім не прикрашали, бо це є Божий хліб і він має виглядати скромно.